Ви знаєте, я хотів би обговорити тему того, що деякі люди в Україні публікують наше ППО. Скажи-ка, ти мені, моя родная, коли ти знімаєш це відео, про що ти думаєш, я не можу зрозуміти. От про що ти думаєш, коли ти це знімаєш? Ти хочеш щось набрати собі лайків, чи я не можу зрозуміти. Ти розумієш, ти, овечка, що ти знімаєш і допомагаєш ворогу. Ну, ти розумієш це чи ти не розумієш? І те, що до вас приходить СБУ, ви тоді починаєте плакати і просити, що ми більш не будемо. Стільки раз попереджували, не знімайте, не знімайте цього, не викладуйте це в соцмережі. Що не зрозуміло? От мені здається, треба правильно по голові постукати, щоб ви зрозуміли. Ну, більше року повномасштабне вторгнення Росії. І вони тільки хочуть цього, щоб нас... Розумієте ви чи не розумієте це? І тому, коли вас приходять до вас і вам кажуть, що не можна цього робити. Ну, люди, ну схаменіться, ви дійсно, ви якісь, я не можу, ви відбиті чи що. Припиніть це знімати, припиніть це викладувати в соцмережі, це публікувати. Краще спускайтеся в підвал або в коридор виходьте, а не виходьте на балкон і не знімайте, що там летить. От і все. І все буде у вас добре. Будете живі і здорові. Тому всім гарного вечора і слава ЗСУ!